Вітаю вас, друзі! З вами Сінер. Вам може здатися дивним те, що я вирішив зробити наче як огляд на серію ігор, але в цьому немає нічого дивного. Серія ігор «Ходячі мерці» є так званим кінцом, тобто головна ставка в цих іграх саме на сюжеті і в меншій степені на геймплеї, тому до них можна відноситись як до інтерактивного серіалу. В будь-якому випадку влаштовуйтесь зручніше. Зараз я розповім вам про серію ігор «Ходячі мерці» від Telltale. Приємного перегляду. Почати варто з того, як я познайомився з серією. Я давно знав як про оригінальний комікс, так і про серіальну і ігрову адаптації, але так і не доторкнувся ні разу ні до одних ходячих. Але в минулому році несподівано я згадав про ігрову серію. І так як у мене був час і настрій, вирішив зіграти і не пошкодував. Гра справила на мене сильне враження, саме тому я і записую це відео. Важливою ігровою механікою в ходячих є вибори. Нас змушують обирати, як себе повести і кого врятувати. І так, я знаю, що насправді ці ігри є лінійними, і вибір не змінить хід історії чи її фінал, але завдяки гарній режисерській і сценарній роботі при першому проходженні складається враження, що саме твої вчинки привели до всіх наслідків, тому до кінця гри я уважно намагався приймати правильні рішення. Незначним мінусом для мене стали геймплейні вставки, де нам дають, так би мовити, порулити персонажем, вирішивши ту чи іншу загадку. І це, як на мене, лише тормозило основний сюжет і відтягувало увагу. Добре, що в подальших іграх цього стало менше, не рахуючи фінальний сезон, але там у мене дисонансу не було, так як всі подібні вставки були в тему. Тепер я зачеплю головну фішку ходячих, а саме несподівані і невідворотні смерті. Кожна частина знайомить нас з безліччю персонажів, багатьох з яких ти щиро прив'язуєшся, і тому ще важче стає, коли вони помирають, часто через якусь дрібницю, що не раз викликала в мене підгорання. І насправді в цьому і є суть всієї серії. В світі зомбі-апокаліпсису ти виживаєш доки тобі щастить, а в удачі є, на жаль, ліміт. Тому ніхто не застрахований від смерті, навіть головні герої. Тепер поговоримо про сюжет першого сезону. В центрі сюжету знаходиться засуджений за вбивство чоловік по імені Лі і маленька дівчинка, що залишилася без батьків, Клементина. І так сталося, що Лі прийшлось наглядати за Клем і оберігати її. Врешті-решт вони стають справжньою сім'єю, і Клем стає для Лі як рідна донька. Вони зустрінуть багато гарних людей, і, на жаль, більшість з них загинуть в ході сезону. Окремо я хотів би розповісти про свою манеру поведінки за Лі. Я старався діяти по справедливості і намагався примирювати конфліктуючих персонажів. Тим не менш, мій Лі не був слабким, він міг взяти на себе відповідальність і приймав часто нелегкі рішення. Що стосується фіналу, то це просто...
Emotional damage.
В кінці сезону Клементину викрадають, а Лі до того ж кусає ходячий. Він поспішає на її порятунок. І це насправді дуже крутий епізод. Як майстерно зі сценарної і режисерської сторони творцям вдалося змусити нас відчувати, і хотіти того ж, чого прагне головний герой. Ти настільки сильно прив'язуєшся до Клем, що без задньої думки кидаєшся на її порятунок, незважаючи на те, що тебе, Лі, вкусили, і він не врятується. Просто ідеально пророблена робота. Врешті-решт, Лі рятує Клем, і прощаючись, він просить вбити себе до того, як він перетвориться. І це насправді дуже емоційна сцена, коли їй приходиться вбити того, кого вона полюбила як батька. Просто скло. Браво! Ви, Telltale, змусили мене стримуватись, щоб не заплакати. Тепер поговоримо про другий сезон, протагоністом якого тепер стала сама Клементина. І тут варто виділити те, що гра знову прив'язує нас до персонажів, а потім просто вбиває їх самим рандомним чином, що не раз змушувало мене бомбити. Важливим є те, що в цій частині ми знову приймаємо нелегкі рішення, часто приходиться обирати між двома любимими персонажами. Про сюжет варто сказати те, що Клем знову потрапляє в групу виживаючих і переживає масу травмуючих подій, бачить всю жорстокість людей і стає сильнішою. Врешті-решт, моя Клем залишилася з дитиною загиблої жінки і з персонажем Джейн, що стала мов старшою сестрою для Клем. Про третій сезон можна сказати, що він все ще вірний формулі ходячих, але вже в меншій степені. В кінці виживає більше гарних персонажів, таких як Ісус, наприклад. Взагалі Ісус з голосом Гаруса з Mass Effect став одним з найхаризматичніших персонажів. В цій частині Клем стала другорядним персонажем, і через флешбеки нам показують, як склалось її життя після подій другого сезону, і те, що фракція людей під назвою Новий Горизонт забрала в неї хлопчика Ейджея, за яким Клем наглядала. Головним героєм стане колишній бейсболіст Хаві, і в центрі сюжету будуть його відносини з сім'єю, конфлікти з братом і любовна лінія з жінкою брата. Взагалі я не раз угорав з мелодрами в третьому сезоні. Тим не менш мені сподобався фінал, в якому Хаві відвоював місто в ходячих і залишився в кінці з коханою дівчиною. Нарешті хеппі-енд. Також варто зачепити тему злитих персонажів. І грань між трагічною смертю і злиттям доволі тонка, тому я не буду приводити всіх персонажів у приклад, а зупинюсь на Джейн. Вона дуже сподобалась мені в другому сезоні, і як не дивно, вона вижила, що не могло не радувати. І як обійшлися Telltale з нею в третьому сезоні. Вона на початку повісилась через те, що завагітніла. Клас! Просто чорт забирай клас. Я розумію, що вписати її в нову гру було б важко, але come on, могли б якось краще позбутися її, а не таким ідіотським способом. Я розумію, вона злякалася, але це не привід бросати Клементину одну з дитиною на руках. Це, як на мене, самий яскравий приклад злитого персонажа. Тепер поговоримо про фінальний сезон, який, як і перший, став моїм улюбленим. Нас познайомили з новими харизматичними персонажами, дітьми зі школи-інтернату, яким доводиться виживати самотужки в цьому жорстокому світі. Про сюжет можна сказати, що Клементина, яка нарешті повернула Ейджея, навчає його, як виживати і як зберегти людяність. Ну, я так відігравав. І разом вони намагаються допомогти дітям зі школи-інтернату захиститися від рейдерів, які хочуть їх захопити і відправити на війну з іншою общиною. Також в цій частині нам доступна одна з двох любовних ліній для Клементини з дівчиною Вайолет і з хлопцем Луїсом.
І так як Вай мені сподобалася більше, романсив я саме її. І що я можу сказати, це одна з самих милих і приємних любовних ліній в іграх, з тих, що я бачив, однозначно плюс. Що стосується фіналу, то це справжні емоційні качелі. В кінці, коли вже здавалося, що всі труднощі позаду, на героїв нападають ходячі і колишня Вайолет Мінерва, яка з'їхала з розуму через смерті своїх друзів-рейдерів. Вона ранить Клементину і ледь не губить їх всіх. Врешті-решт герої рятуються, но Клем ледве ходить, і, втікаючи від ходячих, один її кусає. І тут я випав, розуміючи, що хеппі-енду не буде. В кінці історія повторюється, лише тепер вона потрапила на місце Лі. І в кінці AJ закінчує життя Клем. Коли почала грати фінальна музика, і AJ виловив кепку Клем, я ледь стримував емоції. Цикл повторився, цей світ не шкодує нікого, і наша Клем загинула, як колись Лі. Но тут бац, Клем вижила, правда втративши ногу. AJ не зміг її вбити, і її вдалося врятувати. І начебто хеппі-енд, але емоції, які мене накривали в останні хвилини гри, кудись вивітрились. Знаєте, є щось прекрасне в трагічному фіналі. Клем померла, як і Лі, захищаючи дитину. Це доволі романтично. Це трагедія, але такий фінал був би якраз в тему для всієї історії. З іншого боку, я розумію авторів гри. Важко вбити любимого персонажа, з яким ми пройшли такий шлях. Та й якщо подумати, ми заслужили хеппі-енд. Можливо, це своєрідне розривання циклу смерті в світі ходячих. Можливо, не кожен закінчує смертю в цьому жорстокому світі. І знаєте, це дає надію. В будь-якому випадку я задоволений пройденою серією ігор. В висновку я можу сказати, що не пошкодував як витраченого часу, так і витрачених грошей. Історія Клементини надовго запам'ятається мені. Я вдячний Telltale за те, що подарували нам таку прекрасну і болючу серію ігор. А як вам ці ігри? Якщо грали, напишіть. Якщо ви додивилися до цього моменту, дякую вам. Мені дуже приємно, що є люди, яким цікаво слухати мої балачки. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім бай!